Ухвала 16 січня Кам'янець-Подільського суду Хмельницького складі головуючого суддю відпуск суддів Савчука, Драча, секретаря Боднар, сторін кримінального провадження прокурора Наконечного, потерпілий Гончарук Огородніка, представника потерпілого Гончарук Романова, захисника Цибака, обвинуваченого Олексієнко розглянув у відкритому судовому засіданні в залі Кам'янець-Подільського міського суду Хмельницької області кримінальне провадження номер 120 152 407 40240 за обвинуваченням Олексієнко Олександра Вячеславовича вчиненні кримінальне правопорушення, передбачене пунктом 10 частини 2 статті 115, частини 3 статті 153 КК України встановив. Провадження Кам'янець-Подільського міського суду перебуває кримінальне провадження номер 120 152 407 40240 за обвинуваченням Олексієнка Олександра Вячеславовича вчиненні кримінальних правопорушень, передбаченим пунктом 10 частини 2 статті 115, частини 3 статті 153 КК України. Ухвалою Кам'янець-Подільського міськрайонного суду від 22 листопада 2016 року обвинуваченому Олексієнку Олександру Вячеславовичу продовжено дію запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до 20 січня 2017 року включно. В судовому засіданні прокурор заявив клопотання про продовження строку тримання під вартою Олексієнка Олександра Вячеславовичу 3 липня 87 року народження, уродженцю села Кам'янка Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, українцю, громадянину України, зареєстровано та проживаючи по вулиці Пушкінській, 47, 23, місті Кам'янець-Подільську, Хмельницької області, оскільки ризики, передбачені статтею 177 КПК України, не зменшились, обвинувачений може впливати на свідків, які ще не опитані в судовому засіданні, а жоден із більш м'яких запобіжних заходів, ніж тримання під вартою, не зможе запобігти цим ризикам. Просить суд продовжити тримання під вартою обвинуваченого строком на 60 діб. Інші учасники судового розгляду вирішили клопотання про строку тримання під вартою Олексієнко покладається на думку суду. Заслухавши думку учасників судового розгляду, суд вважає, що клопотання прокурора продовження строку тримання під вартою Олексієнку слід задоволити з наступних підстав. Згідно частини 3 статті 331 КПК України, незалежно від наявності клопотань, суд зобов'язаний розглянути питання доцільності продовження тримання обвинуваченого під вартою до спливу двохмісячного строку з дня надходження до суду обвинувального акта. Клопотання про застосування примусових заходів медичного або виховного характеру чи дня застосування судом до обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За наслідками розгляду питання суд своєю мотивованою ухвалою оскаржує зміні запобіжних заходів тримання під вартою, продовжує дії на строк, що не може перевищити 2 місяців. До спливу продовженого строку суд зобов'язаний повторно розглянути питання доцільності продовження тримання під вартою обвинуваченого під вартою, якщо судове провадження не було завершено до його спливу. Відповідно до положень статті 5 Конвенції про захист прав людини, основоположних свобод, законне, тобто передбачене внутрішнім законодавством тримання особи під вартою з метою допровадження її до компетентного судового органу за наявності обґрунтованої підозри вчиненні нею правопорушення, або якщо обґрунтовано вважається необхідним запобігти вчиненню нею правопорушення чи її втечі після його вчинення, є порушенням права особи на особисту недоторканність. Крім цього, відповідно до зазначеної норми Конвенції, звільнення особи повинно обумовлюватися гарантіями явки в судове засідання. Також суд бере до уваги правову позицію Європейського суду з прав людини в рішенні справи Харченко проти України, згідно з якою питання про те, чи є тривалим тримання обвинуваченого, не може вирішуватись абстрактно, воно має вирішуватись в кожній справі з урахуванням конкретних обставин справи, підстав, яким національні органи мотивували свої рішення. Розглядаючи питання доцільності продовження Олексієнком запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, суд враховує, що на час судового розгляду існують ризики, передбачені статтею 177 КПК України, а зокрема, можливість обвинуваченого впливати на свідків, які не допитані в судовому засіданні, переховуватись від суду, чинити нові кримінальні правопорушення.
При встановленні наведених ризиків суд насамперед виходить з тих обставин, як вагомість наявних доказів про вчинення обвинуваченим кримінального правопорушення, ступінь тяжкості вчинення яких обвинувачених та покарання, що загрожує обвинуваченому у разі визнання винуватим. Поряд з цим суд не може не врахувати підвищену суспільну небезпеку, інкриміновану обвинуваченому кримінальне правопорушення, в тому числі і вчинення злочину, передбаченого пунктом 10 частин 2 статті 115, який особливо тяжким, санкція якого передбачає можливість покарання у виді довічного позбавлення волі. Суд вважає, що лише продовження строку дії застосованого раніше запобіжного заходу може запобігти ризикам можливого ухилення обвинуваченого від суду, незаконного впливу на свідків, які зі спливом часу не зменшились. На підставі викладеного та враховуючи, що в строк до 20 січня 2017 року неможливо закінчити судове провадження по даному кримінальному провадженню, суд вважає за необхідним продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Алєксєєнко на 60 діб, тобто до 16 березня 2017 року. Керуючись статтею 331 КПК України ухвалив клопотання прокурора продовження строку тримання під вартою Алєксєєнка Олександра Вячеславовича на 60 діб задоволити. Дії запобіжного заходу обрано щодо обвинуваченого Алєксєєнка Олександра Вячеславовича 3 липня 87 року народження, уродженця села Сахкамінь, Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, українця, громадянина України, зареєстровано та проживаючи по вулиці Пушкінській, 47, 23, міста Кам'янець-Подільської, Хмельницької області, тримання під вартою продовжити на 60 діб, тобто до 16 березня 2017 року включно. Копію направити начальнику ІТТ номер 6 ГУНП Хмельницької області, начальнику СІЗО номер 20 міста Хмельницького для виконання в частині доставки обвинуваченого в зал судового засідання. Іншим учасникам судового процесу для відома. Ухвала оскарженню не підлягає. Головуючий суддя Кам'янець-Подільського суду Воїтко, судді, підпис Савчук, підпис Драч. Присаджуйтесь. Алєксєєнко, підніміться. Зрозуміла вам ухвала суду?
Так.
Питання є по ухвалі?
Нема.
Присядьте. Цибак, зрозуміла ухвала?
Так.
Прокурор, зрозуміла ухвала?
Зрозуміло.
Гончарук, зрозуміла ухвала суду?
Так.
Огородник?
Зрозуміло.
Романов?
Так, все зрозуміло.
Зрозуміло.